Для вивчення мікрофлори рук та предметів, з якими ми контактуємо, будемо використовувати метод змивів, який дозволяє об'єктивно оцінити санітарне утримання обстежуваних установ. Його можна використовувати для якісного та для кількісного аналізу мікрофлори. В цьому відео ми будемо демонструвати техніку для кількісного аналізу. Для цього у нас є такі стерильні транспортні пробірки-тампони, які складаються з пластику та віскози. Розпаковуємо пробірки, виставляємо їх у штатив та підписуємо назви об'єктів, з яких будемо робити змиви. Перша пробірка у нас буде для змиву з рук, друга – з дверної ручки туалету, третя – з обідка унітаза, четверта – з аудиторного столу і п'ята – для змиву з телефону. Потім так само підписуємо чашки Петрі з поживним середовищем, куди будемо засівати досліджуваний матеріал з обов'язковим вказанням дати посіву. З метою загального підрахунку колоній ми будемо використовувати універсальне поживне середовище МПА, але матеріал з обідка унітаза та рук засіємо також на диференційно-діагностичне середовище ЕНДО для виявлення бактерій групи кишкової палички. Після того, як ми все підписали, починаємо робити змиви. Лаборант вже розлила в ламінарному боксі в стерильні пробірки тампони по 2 мл стерильного фізрозчину. Можна, до речі, використовувати також 0,1% водний розчин пептону. Спершу зробимо змив з аудиторного столу. Для цього ми будемо використовувати саморобний трафарет, який перед тим був простерилізований в сухожаровій шафі протягом однієї години за температури 180 градусів за Цельсієм. Його розмір 5 на 5 см, тобто загальна площа становить 25 см квадратних. Розпаковуємо трафарет та прикладаємо його до досліджуваної ділянки столу. Відкриваємо пробірку з тампоном, який знаходиться у фізрозчині, дістаємо тампон та забираємо матеріал з ділянки столу шляхом штрихування по поверхні. Під час цього процесу тампон прокручуємо, щоб максимально його контамінувати матеріалом з усіх боків. Для масштабних досліджень змив треба брати з 4 ділянок загальною площею 100 см квадратних, для того, щоб потім порахувати середнє арифметичне значення колонії утворюючих одиниць на цю площу або іншу. До слова, існує ще метод агарової заливки, який застосовується для визначення мікрофлори різних горизонтальних поверхонь, а також тканин, але його рекомендують застосовувати за умов невеликої бактеріальної забрудненості. Коли змив зробили, занурюємо тампон в пробірку та закриваємо її. Наступний етап – це змив з обідка унітаза. Проводимо його так само стерильним тампоном, змоченому у фізіологічному розчині, охоплюючи всю площу обідка, а також всередині.
Тепер робимо змив з дверної ручки туалету. Важливо взяти матеріал з усієї площі дверної ручки, з якою потенційно може контактувати рука. Так само робимо віскозним тампоном змив з телефону, мікрофлору якого прагнемо дослідити. Наголошуємо, якщо предмети невеликі, наприклад, гаджети, олівці, ручки тощо, матеріал забирається з усієї площі. До речі, можна використовувати ще серветки для змиву. Якщо предмети дуже дрібні, наприклад, монети, часто використовують метод відбитків. Цей контактний метод дозволяє також вивчити мікрофлору гладких поверхонь, де марля накладається на поверхню стороною, яка просичена перед тим стерильним поживним середовищем, а потім переноситься в стерильну чашку для інкубації нижньою поверхнею вгору. Але зараз ми використовуємо метод змивів. Все, змив з телефону у нас готовий. Залишається зробити змив з поверхні рук. При змиві з рук на початку протираємо тампоном долоні, проводячи не менше 5 разів по кожній долоні й пальцях, потім протираємо міжпальцеві простори. Так само продовжуємо змивати тампоном матеріал з тильної сторони долоні. До слова, при проведенні наукових досліджень контролі якості миття рук рекомендовано використовувати метод соку з рукавички, посилання на який ви знайдете в описі під відео. Ми зазначили, що матеріал з обідка унітаза, а також з рук, будемо засівати не тільки на поживне середовище МПА, але й на ендо для виявлення кишкової палички, яка є санітарно-показовим мікроорганізмом фекального забруднення. Все, змиви з рук готові. Наступний етап – це струшування пробірок з матеріалом. Оскільки ми проводимо це дослідження з метою підготовки демонстраційного матеріалу на науково-популярний захід «Дні науки», я струшу пробірки в руках, щоб змити мікрофлору з тампона у фізрозчин. Але у випадку санітарно-гігієнічної оцінки біотопів тіла людини та предметів необхідно використовувати центрифугу «Вортекс» для струшування. На останнє нам залишається засіяти матеріал на поживні середовища. Запалюємо спиртівку, відкриваємо пробірку, віджимаємо тампон та занурюємо його у дезрозчин. Беремо одноразову стерильну піпетку та забираємо певну кількість матеріалу. Я буду забирати по 0,2 мл.
А потім ми перерахуємо кількість мікроорганізмів, що виростуть, на вихідний об'єм фізрозчину, тобто на 2 мл. Відкриваємо чашку Петрі і вносимо матеріал на поверхню поживного середовища. В цьому випадку я використовую не метод глибинного засівання, а метод суцільного газону. Занурюємо піпетку в дезрозчин, беремо скляний шпатель Дригальського, змочений у 96% етиловому спирті, трохи пропалюємо, відкриваємо чашку, остужаємо його шляхом дотику до кришки чашки Петрі з внутрішнього боку та рівномірно розподіляємо матеріал. Шпатель також після цієї процедури занурюємо в дезрозчин. Ті самі дії необхідно провести і з наступним матеріалом. Для демонстрації в цьому відеофрагменті показано, що при засіванні матеріалу можна використовувати й скляні піпетки. Запалюємо спиртівку, дістаємо стерильну мірну піпетку з градуюванням, одягаємо грушу, а далі так само забираємо матеріал і засіваємо в наступну чашку. Після засівання ставимо чашки в термостат на інкубацію за температури 37 градусів на одну добу. Для прикладу можете подивитися, які колонії у нас виросли з дверної ручки та обідка унітаза. Після культурального опису колоній та вивчення морфологічних, тинкторіальних властивостей можна зазначити, що домінувальними мікроорганізмами тут є сарцини, мікрококи, сапрофітні стафілококи та бацили. З дверної ручки після засівання 0,2 мл фізрозчину з досліджуваним матеріалом виросло 10 колоній, але вихідний об'єм був 2 мл. Перераховуємо кількість колоній на 2 мл і отримуємо 100 колонієутворюючих одиниць. З обідка унітаза виросло 65 колоній. У перерахунку на 2 мл, тобто всю площу обідка, отримуємо 650 колоній. Для того, щоб з'ясувати, чи є цей показник загального обсіменіння нормою, треба порахувати площу цих об'єктів та перерахувати на 1 см квадратний кількість колонієутворюючих одиниць. Санітарний стан поверхні вважається відмінним, якщо мікробне обсіменіння з 1 см квадратного не перевищує 100. Добрим при мікробному числі від 100 до 1000, задовільним більше 1000, поганим більше 10 тисяч. У нашому випадку санітарний стан поверхонь був відмінним. Також з обідка унітаза на середовище ендо ми бачимо колонії бактерій групи кишкової палички зі слабкою здатністю ферментувати лактозу. З поверхні рук ентеробактерії не виросли. Останнім етапом було вивчення мікрофлори повітря. В цьому відео ми використовували седиментаційний метод Коха, але є ще аспіраційний метод Кротова.
Перед тим, як відтворити метод Коха, підписуємо чашку Петрі з МПА, потім відносимо її до навчальної кімнати, мікрофлору якої прагнемо вивчити. Відкриваємо чашку Петрі на 5 хвилин. В цей час виходимо з аудиторії, ми вирізали в кадрі цей період. Потім заходимо, закриваємо чашку і несемо в термостат на інкубацію. На наступну добу підраховуємо кількість колоній та перераховуємо цю кількість на 1 метр кубічний повітря, виходячи з площі чашки Петрі й порівнюємо з нормативами. Якщо мета перевірити наявність санітарно-показових мікроорганізмів повітря, засівання також проводимо на жовтково-сольовий агар та кров'яний агар. Детально ці розрахунки представлені у відео «Санітарно-показові мікроорганізми води, повітря та ґрунту, колі-індекс та колі-титр». Посилання на цей матеріал ми залишимо під відео. Також в описі ви можете продивитися нормативну документацію та наукові фахові статті щодо санітарно-бактеріологічного контролю біотопів тіла людини та предметів, а також випуск програми «Екофактор» на телеканалі МТМ від 1 червня 2023 року, де ми робили санітарно-бактеріологічні дослідження з відвідувачами заходу «Дні науки у Запоріжжі».